У селі Зіньків запрацював ще один жилий комплекс для переселенців. На базі одного з гуртожитків облаштували шістдесят чотири кімнати з усіма зручностями, меблями, кухнею та соціальним простором.
В короткі терміни, в майже за п'ять місяців об'єкт відновлений, він відреставрований і повністю готовий для поселення внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні тут буде розміщатись двісті п'ятдесят чоловік.
Ми дуже тісно зараз співпрацюємо з людьми і бачимо різні історії життєві, і бачимо, наскільки ця підтримка важлива для них, і те, що вони знають, що є їм куди приїхати, є де поселитися, є де жити.
Окрім того, планують відкрити продовольчий магазин та кабінет сімейного лікаря, а також залучати жителів до навчальних та психологічних програм. Така ініціатива стала можлива завдяки співпраці із громадською організацією «Металаб».
Ми також перепланували приміщення так, що з коридорної системи зараз тут є практично такі маленькі квартирки на одну кімнату, дві і три. Є спільні кухні, облаштовані повністю санвузли. Цей проект обійшовся нам близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Досить багато коштів пішло на зовнішні інфраструктурні рішення. Це заміна трансформаторів, це очисна споруда, насосна станція тощо. Також ми відновили дах.
Окрім того, допомогли коштами для реконструкції і міжнародні донорські організації. Зокрема, вдалося залучити сімдесят тисяч євро для створення комфортного житла. Як зазначають посадовці, із благодійниками тривають перемовини, аби ініціативу продовжити.